Всім кіноманам привіт! Сьогодні у нас підбірка десяти кращих фільмів жанру фентезі за дві тисячі двадцять другий рік. Якщо деякі фільми не потрапили в рейтинг або ви рахуєте, що незаслужено вони посіли дане місце, залишайте свій коментар. Та не забудь підписатися на канал. Давайте підтримаємо розвиток українського Ютубу. Всім гарного перегляду! А відкриває в нас строчку фільм «Все завжди і водночас». Фільм на тему мультивсесвіту та різних версій самого себе. Евелін може переміщуватись по паралельним всесвітам і отримати доступ до спогадів і навичок інших версій самої себе. І тепер, у повному хаосі, жінці доведеться протистояти загадковій злій сутності, яка вирішила зруйнувати не тільки цей світ, але й увесь мультивсесвіт.
Велике зло. Пам'ятай нашу місію про долю кожного окремого світу цього нескінченного мультивсесвіту. Не дозволяй збити себе зі шляху.
Фільм «Варяг». Відмінна атмосферна історична драма про Вартові галактики – святковий спецвипуск, передріздвяний супергеройський спешл про вартових галактики, які готують неземну різдвяну вечірку для Зоряного Лорда. Вартові галактики проводять час у Ніденії, космічній станції, побудованій у черепі мертвого Целестіалу, бажаючи підбадьорити Пітера Квіла, розчавленого загибелю коханої Гамори. Вартові галактики вирішують підготувати для нього неземне свято.
Ми шукаємо легендарного Кевіна Бейкона.
Ми шукаємо легендарного Кевіна Бейкона.
Я тільки що це сказала.
Але у тебе тоненький мишачий голос, думаю, він тебе не почув. Я є Грут. Ти йдеш з нами, як різдвяний подарунок.
Володар Перснів, Персні влади, приквел культової фентезі франшизи Володар Перснів про другу епоху, коли Саурон разом із ельфами створив персні влади, а потім таємно викував той самий, єдиний перстень, аби таємно керувати рештою. Події відбуваються за кілька тисячоліть до Хобіта та Володара Перснів і охоплюють всі основні події другої епохи Середзем'я.
Фільм «Доктор Стрендж у мультивсесвіті божевілля». За сюжетом Доктор Стрендж прокидається від кошмару. Уві сні він рятує молоду дівчину від монстра і гине у сутичці. На весіллі з любов'ю всього життя хірургу доводиться знову врятувати місто від нечисті. Відбиваючись від одноокого демона, він зустрічає дівчину зі свого сну. Нею виявляється майбутня Міс Америка, яка ще не навчилася справлятися із суперсилою.
Мультивсесвіт небезпечний.
Він був правий.
Мені шкода, Стівен.
Він має дізнатись правду.
Чорний Адам. За п'ять тисяч років до початку безпосередніх подій сюжету Адам повстав проти тиранії у своїй державі Кандак, за що Рада чарівників наділила його силою шести богів, що зробило його всемогутнім, але практично відразу ув'язнила, оскільки гнів Адама міг нашкодити й мирним людям. Проте він звільниться зі своєї земної гробниці і покаже сучасному світові власну унікальну форму правосуддя.
Мене більше не поставлять на коліна.
Герої не вбивають людей.
Я вбиваю.
Світу.
Маревокрай. Подорож до світу снів. Дівчинка-підліток знаходить таємну мапу до Маревокраю, світу снів. З допомогою ексцентричного пройдисвіта вона мандрує сновидіннями і тікає від кошмарів у надії знову побачити покійного батька.
Вітаю в моєму світі, мала. Маревокрай. Країна снів.
Як таке можливо?
Цей скарб дасть тобі все, що ти забажаєш тут, у Маревокраї.
Навіть вернути тата?
Правило номер один – не виділяйся. Одна помилка, і вже не повернення.
Сонік два. Продовження пригод найшвидшого їжака на світі. За сюжетом, після подій, показаних у першій частині, Сонік залишається жити у містечку Грін-Гілз. Їжаченя прагне довести, що у нього є всі задатки справжнього героя. І геройське випробування з'являється. Злодійський доктор знову будує підступні плани, на цей раз з загадковим напарником Наклзом. Разом вони розшукують безцінний смарагд, в якому укладені сили, здатні знищувати цілі цивілізації.
Вибач, а ти хто?
Я Тейлз.
Ну, нехай. Ось що ми зр... А, непогано. <laughs>
Сонік, знайомся, це Наклз.
Фантастичні звірі. Таємниці Дамблдора. Третя частина магічної саги про чаклунів у світі людей. Події розгортаються в тридцятих роках. Гріндевальд не полишає свого задуму панувати над магічним світом. Протистояти йому досить складно, тим більше це не під силу зробити самотужки. Албус Дамблдор доручає Ньюту стати на чолі команди спротиву. Прихильників Гріндевальда навкруги стає дедалі більше, але спокійно спостерігати за цим ніхто з друзів Дамблдора не буде.
Наша війна з маглами почнеться сьогодні!